Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Російський диктатор Путін під час наради з урядом поскаржився на так звані теракти України. Про це повідомляють пропагандистські ЗМІ. При цьому агресор згадав тільки підриви мостів у Брянській і Курській областях. Каже, під час усіх збройних конфліктів страждають цивільні особи, а підрив переправ назвав цілеспрямованим ударом по цивільних особах. За словами диктатора, так званий теракт був націлений на зрив мирного процесу, бо відбувся напередодні зустрічі делегацій у Стамбулі. Зауважу, жодного слова про спецоперацію Ес Бе У «Павутина» Путін не згадав. Сергій Грабський, полковник, військовий експерт, долучається до нашої розмови. Пане Грабський, я вас вітаю. Доброго ранку.
Мої вітання, добрий ранок, студія.
Отже, про спецоперацію Служби безпеки України «Павутина» далі поговоримо. Конкретно хочу вас запитати про літаки. А п'ятдесят, Ту дев'яносто п'ять, Ту двадцять два, Ту сто шістдесят, Ан дванадцять та Іл сімдесят вісім. Ми знаємо, що А п'ятдесят – це очі противника у повітрі. Як багато таких літаків загалом залишається у росіян і як втрата чи пошкодження таких літаків позначиться на ударах по українській території, які завдають літаки Ту дев'яносто п'ять та Ту двадцять два. Також про Ту сто шістдесят розкажіть, будь ласка, також що з цими літаками, загалом про оцю уражену Україною російську авіацію.
Знаєте, треба зауважити е, наступне і, в принципі, цим, е, цим підвести риску під цією операцією. Е, ці літаки не можуть бути відновлені. Жоден з них. Росія втратила можливість відбудовувати такі літаки, вона не має потужності для того, щоб створювати щось подібне. Це технології середини минулого століття, і тому навіть е, відремонтувати такий літак є надзвичайно складною технічною задачею. Тому знищення кожної одиниці ворожої авіаційної техніки приводить до незворотніх наслідків для російської авіації. Якщо говорити про А п'ятдесят, то їх загалом залишилося менше десятка, ті, що можуть оперувати. А інші літаки можна вказувати в списку, але тільки з точки зору того, що вони можуть використані бути як донори для тих літаків, які ще продовжують літати. Звісно, А п'ятдесят вони не працюють в інтересах стратегічної авіації, але вони працюють в інтересах фронтової авіації, тому знищення кожної такої одиниці засліплює противника.
І, і зменшує ефективність використання авіації на полі бою, а це грає нам на користь. Що стосується інших літаків у списку, це бомбардувальна авіація, ви згадували Іл сімдесят шість, А дванадцять, це транспортна авіація, знов-таки вони використовуються для переміщення військ, а, і тому а, знищення таких засобів пересування військ так само впливає на швидкість а, і здатність противника маневрувати своїми силами та засобами. А загалом, якщо говорити про втрати стратегічної авіації Російської Федерації, то слід зауважити, що ну, вони вже не можуть бути відновлені, і таким чином ну, нас можна привітати з наступною перемогою. Як вдалося знищити Чорноморський флот противника, а це стратегічне, оперативно-стратегічне об'єднання Збройних сил Російської Федерації, так фактично можна ставити хрест на стратегічній авіації противника, тому що відновити її практично неможливо і а, використовувати її в подальшому буде дуже складно. Навіть з точки зору того, що противник вивів її за межі, як вони думають, ураження, і навіть для того, щоб підігнати її, як кажуть, до лінії фронту, до пускових районів, до точок запуску ракет, це потрібно буде дуже велика кількість часу і ресурсів. Давайте не забувати, що ці літаки дуже старі, і вони використов... були створені задля тільки одного польоту. Тобто завантажитися ядерними ракетами, вилетіти, випустити ракети і героїчно загинути. Ніхто не думав, що ці літаки будуть е, служити і е, залучатися до, до бойових дій протягом більш ніж півстоліття. А тому е, вони і так знаходилися на межі виснаження, і ми просто поставили таку жирну крапку у історії того, що називалося колись російською стратегічною авіацією. Звісно, це не означає, що вони припинять, припинять нанесення ударів, але давайте будемо відверті. За травень місяць, за різними даними, загалом можна говорити, що противник використав десь порядка ста десяти ракет. Не всі ракети були запущені з літаків. Тобто процент на тлі того, що ми маємо за травень місяць приблизно до чотирьох тисяч повітряних цілей, запуск сімдесяти-сімдесяти п'яти ракет, ну, він не виглядає чимось таким значним. Але йдеться не тільки про Україну, йдеться про те, що Україна показала всьому світові, що з Росією можна і потрібно боротися, і Росія нічого не може вдіяти в цьому напрямку.
Як, на вашу думку, може змінитися характер російських повітряних атак противника от після цієї унікальної спецоперації Служби безпеки України? Ну, тому що росіяни точно продовжать терор мирного населення, зокрема, у них величезна кількість дронів, і ця кількість постійно зростає. Ось ми бачили під час атаки у, на, у ніч на перше червня рекордне використання росіянами Безпілотників, майже півтисячі повітряних засобів нападу, і е, оснащені бойовою частиною, і е, обманки, і ракети були. Що може змінитися? Буде більше безпілотників тепер?
Ви знаєте, в принципі, в принципі, нічого не зміниться. Нічого не зміниться, і ось чому. Тому що, як ми вже з вами говорили, відсоток крилатих ракет, які запускаються з повітряних носіїв, він відносно невеликий, і на фоні того, що ми бачимо велику кількість безпілотників, можна сказати, що цей відсоток серйозно не впливає на інтенсивність нанесення ударів. Що стосується безпілотників, то противник так може їх використовувати, але знов-таки, а якщо відслідковувати більш такі сталі тренди, то ми вже переживали значно більші атаки безпілотників, і це було в березні місяці, де противник використав більше чотирьох з половиною тисяч повітряних цілей загалом. А, і тому ситуація, в принципі, не міняється. На сьогоднішній день, після просадки в квітні, а в травні противник, як я сказав, випустив до чотирьох тисяч повітряних цілей загалом. Знов-таки ви вірно підмітили, що не всі повітряні цілі є ударними безпілотниками або ракетами. Є значна частина, десь приблизно до двадцяти-тридцяти відсотків повітряних цілей – це дрони-фейки, дрони-обманки, які призначені для розосередження уваги систем протиповітряної оборони і виснаження наших сил та засобів П П О. Таким чином, таким чином, в принципі, нічого не може змінитися. І е, в цьому мене переконує така, знаєте, мовчанка росіян протягом вже чотирьох днів. Ви ж розумієте, якби вони мали сили, то протягом сорока восьми годин, годин після нанесення ударів по аеродромі, по аеродромам вони мали б нанести якісь серйозні удари. Натомість ми не бачимо нічого, що може свідчити про те, що росіяни змінили якісь підходи до нанесення ударів по території України. Звісно, звісно, ми не маємо розслаблятися і ми маємо розуміти, що противник буде використовувати цю тактику терору і в подальшому. І зараз ми можемо визначити, що під ударами противника, ну, особливо протягом останніх щонайменше трьох днів, знаходяться наші східні і південні регіони, де противник, ну, зосередив свої зусилля по нанесенню ударів. Але це не виключає вірогідність того, що противник може е, посилити атаки на інші міста та села, тому ігнорування е, сигналів повітряної тривоги не допускається від слова зовсім. Це злочин. Скажу більше, е, знов-таки, користуючись статистикою, люди, які знаходилися у сховищах під час повітряних атак, не постраждали. Всі наші жертви, болючі, страшні жертви, включаючи жінок та дітей, це люди, які проігнорували сигнали повітряної тривоги і не перебували в укриттях.
Пане Грабський, багато західних видань, зокрема видання Axios, New York Times, пишуть, що от ця унікальна спецоперація ес бе у показала про те, що як можна легко зруйнувати ілюзію внутрішньої безпеки. На вашу думку, як у світі змінять підходи до захисту? Як країни будуть працювати? От для прикладу, Сполучені Штати Америки збираються розробити оцю систему «Золотий купол», сто сімдесят п'ять мільярдів на неї виділили, уже Трамп затвердив розбудову цієї програми. Але ж виявляється, що які б не були засоби протиповітряної оборони, вони не справляться проти звичайних еф пі ві-дронів.
Ви знаєте, можу вас розчарувати, ніяк воно не, не, не зреагує, тому що, ну, є таке прислів'я. Грім не гряне, хлоп не перехреститься. Тільки дві країни в світі, а виявляється тільки одна країна в світі, Україна знає, як воювати в цій війні і знає, як боронити свою територію. Тому а, на сьогоднішній день військові машини і організації всіх країн всього світу не готові до такої загрози. Це абсолютно новий крок, і цей крок зробила Україна, показавши, що е, стратегічна авіація, кораблі не можуть бути захищені від слова зовсім. Розумієте, в чому справа? Я багато про це говорю, що системи протиповітряної оборони, системи захисту, вони створені по принципу, ну, тої ж, якщо, якщо так по-простому говорити, антивірусної програми. Вона бореться, вони борються тільки з тими загрозами, які вони знають. Якщо загроза невідома, то, відповідно, і боротися з нею вони не знають. Плюс, чому я кажу про безпомічність і безпорадність сьогоднішнього світу загалом, без образ, це просто констатація факту. Ми з вами знаходимося у стані війни вже одинадцять років. Ми вже, знаєте, виробили такий певний не то що імунітет, а розуміння того, як виживати в цій ситуації. А що стосується всіх буквально країн світу, ну, включаючи Російську Федерацію, вони поняття не мають, як боротися з такими загрозами. І на сьогоднішній день ми стоїмо на порозі дуже серйозних викликів. Адже, скажіть, будь ласка, як можна прикрити базу «Рамштайн», якщо біля неї зупиниться такі, така ж сама фура, відкриється дах тої фури і на «Рамштайн» полетять десятки дронів? Ніяк, тому що ніхто не знає навіть, як воювати з тими дронами. Я маю глибоке переконання, що якщо навіть охорона аеродрому побачить таку ситуацію, вони миттєво зреагують. Тобто зараз ми знаходимося у такій, знаєте, дуже чутливій, чутливій зоні, коли е, всі ці е, стратегічні, я б сказав, об'єкти є абсолютно беззахисними перед такими ударами. Але проблема в іншому. Такі удари треба підготувати, і тільки Україна вміє це робити.
Пане Грабський, сьогодні в ефірі я спілкувалася з Андрієм Очинашем, це представник бригади «Рубіж», і ми говорили про те, що росіяни вчаться дуже швидко на полі бою, зокрема, переймають наші техніки, нашу тактику, роблять такі дрони, як у нас є. От ми цей дрон використали проти росіян, нашу розробку. Вже за кілька тижнів цей дрон подібний може з'явитися і у російської армії. Тут з цими фурами і дронами така ж ситуація. На вашу думку, чи спробують росіяни повторити подібну ситуацію, особливо стосовно країн НАТО?
Можуть спробувати, але, знаєте, ситуація з дроновою атакою є абсолютно унікальною. Тому що тут ж, ну, можна безкінечно говорити про ті кроки, які були зроблені, і я не хочу вдаватися в деталі, але треба розуміти таке поняття, що в країнах НАТО не існує такої ситуації, яка б дозволила провести таку операцію. Йдеться про масованість використання певного виду а, виробів. Самі розумієте, на Заході так само сидять не дурні люди. По-перше, росіянам дуже важко інфільтруватися туди. По-друге, уявіть собі, наскільки складним буде процес створення таких ударних засобів на території там умовної Німеччини або, наприклад, Франції. А плюс робота служб безпеки, які можуть відслідкувати на таку дивну фінансову, перш за все, активність або дивну активність щодо закупівлі, закупівлі якихось елементів, які можуть свідчити про створення такої великої кількості дронів. Це викликає запитання. В Росії це не викликало запитання. Ми все зробили руками росіян. Тому що там є волонтери, які збирають гроші, і їх переконали, що це піде на захист там мальчиків в трусиках, як то кажуть, і так далі, і тому подібне, і це спрацювало. В Європі, ну, уявіть собі, як це буде виглядати і яку реакцію це викличе у відповідних служб, якщо раптово хтось буде закупляти запчастини для двох-трьох сотень дронів. Тобто це зробити буде дуже складно. Чи можуть вони використати щось інше? Можуть, але росіяни є великими копіїстами, але в них не вистачає натхнення, щоб створити щось своє унікальне. Але, як ви правильно сказали, копіювати вони вміють і масштабувати вміють. Тому повторити вони можуть спробувати, але ця спроба навряд чи буде абсолютно вдалою. Хоча ми не можемо виключити певного ефекту від цього. Але це буде означати одне – війна.
Пане Пане Грабський, дякую за те, що долучились. Сергій Грабський, полковник, військовий експерт, був на прямому зв'язку.